Закарпатським окружним адміністративним судом розглядається заява про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами у справі за позовом Хабібулліна Вадима до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області, номер справи двісті шістдесят дріб шість нуль один дріб двадцять три. Не з'явився у нас представник відповідача.
Звичайно, це неповага до суду, тому що відповідач забуває, що це адміністративний процес, і, відповідно, головний принцип сімдесят сьомої статті, що правомірність має доводити відповідач, і неприсутність, вважаю, що неповагою, де наведені всі правові підстави. Тому прошу тільки звернути увагу шановного суду на декілька конкретних речей. Перше, жодним судом в Україні не було надано правову оцінку неконституційному рішенню Ради адвокатів України номер шістдесят дев'ять, яке саме науковим висновком дослідницької служби Верховної Ради України вперше було повністю аргументовано і наведено щодо неконституційності. При цьому завжди чомусь всі забували, що правовою позицією Конституційного суду і Верховного суду неодноразово було зазначено, що рішення і нормативно-правові акти, які не відповідають Конституції та закону, вони взагалі не можуть розглядатись, не приймаються до уваги, навіть якщо вони є формально чинними. Вчора шановний відповідач приєднав до свого клопотання якийсь лист не голови Верховної Ради, не голови Комітету правової політики, а саме якогось голови підкомітету з якимись незрозумілими аргументаціями, при тому не звернувши увагу, що лист не адресований відповідачу раз, він не датований, не має ані дати, ані номеру, тобто встановити його відповідність, подлинність як доказу неможливо. І головне, що жодні аргументи там не стосуються правової позиції саме дослідницької служби, яка чітко, аргументовано виклала, що, на жаль, повноваження відповідача, які він вважав продовжені на підставі неконституційного рішення Ради адвокатів номер шістдесят дев'ять, вони протиправні і неправомірні, що також підтримано і підтверджено рішенням Європейського суду, яке я також надав з неофіційним перекладом, який до цього є. Крім того, на жаль, і до цього, і зараз відповідач забуває головну, головний принцип адміністративного процесу, це що доведе, доводити свою правомірність має саме відповідач. І чому він не з'явився в засідання суду, це для мене взагалі незрозумілий нонсенс. Дякую, прошу розглянути е, заяву і додаткові пояснення, прийняти законне і справедливе рішення. Дякую, ваша честь.
Ну, я так зрозумів, коротко, підставою для заяви про перегляд судового рішення це є от цей висновок, відповідно, як воно правильно називається,
Дослідницької, дослідницької служби. Парламентський висновок.
дослідницького, відповідно, на підставі цього ви вважаєте, що е, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури, срок їх повноваження вже сплив, тому вони не мали е, приймати право рішення, е, відповідно, яке ви оскаржуєте. Правильно зрозумів?
Так, ваша честь, більш того, не звернули увагу до цього відповідач, що стаття триста шістдесят один КАС, вона має дві складові. І саме цю підставу і правову оцінку не були встановлені судом, не надавали жодного разу, і не тільки в цьому суді, а й взагалі в інших судах України. Це дійсно революційний правовий висновок, да, він зараз ліг в основу відкриття ряду кримінальних проваджень по вищому керівництву адвокатури країни, в тому числі адвокатури Закарпатської області, за статтею триста п'ятдесят три самовільне присвоєння повноважень. І тому о, всі підстави правові, наведені мною в е, заяві та додаткових поясненнях, прошу їх розглянути, надати їм правову оцінку. Дякую, ваша честь.
Те, що ми говорили, парламентське дослідження щодо актуальних проблем правової засад організації діяльності адвокатури. Я так розумію, висновки ви виділили, це ви виділяли, да? Що порівняльним аналізом закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність в цілому і рішення Ради адвокатів двадцять першого вересня дві тисячі двадцятого року номер шістдесят дев'ять, від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року номер тринадцять і від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження офіційної національної асоціації щодо тіньового звіту до розділу двадцять три правосуддя та права звіту Європейської комісії щодо України двадцять третього встановлено, що зазначені рішення Ради адвокатів знаходяться в безпосередній суперечності до положень частини другої частини сорок вісім, частини другої статті п'ятдесят, частини другої статті п'ятдесят один, частини другої третьої статті п'ятдесят два, частини другої статті п'ятдесят три, частин другої третьої статті п'ятдесят п'ять Закону України про адвокатську діяльність, яким передбачено лише обрання членів адвокатського самоврядування з чітко визначеним строком здійснення повноважень п'ять років, але не більше ніж два строки підряд, за формою набуття повноважень членів органів самоврядування виключно шляхом обрання відповідними конференціями регіону та з'їздом адвокатів України. Зазначені рішення Ради адвокатів суперечать цим нормам закону, оскільки не відповідають встановленій процедурі набуття повноважень членами органів адвокатського самоврядування та порушують обмеження щодо строків їхнього перебування на посаді. Таким чином, дотримання вимог закону щодо порядку формування органів адвокатського самоврядування є необхідною умовою їхньої легітимності та забезпечення принципів прозорості, підзвітності та виборності в діяльності адвокатського самоврядування. Так, лист Національна поліція. Це те, що ви говорили, що порушені кримінальні справи, так?
Так, ваша честь. Так точно.
Інформую вас, що подано вам повідомлення вчинення кримінального правопорушення, яке надійшло до Ужгородської Закарпатської області, яке в подальшому було опубліковано, розглянуто. В подальшому після розгляду повідомлення заяви про вчинення кримінального правопорушення громадянином Немечем Петром Федоровичем, а саме триваючим злочин двадцять другого року, передбачено статтею триста п'ятдесят три Кримінального кодексу слідчим відділом РУП ГУ ен пе в Закарпатській області було прийнято рішення на підставі даного повідомлення заяви внести відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею частини першої статті триста п'ятдесят України, зазначено номер, довгий не буду зачитувати, від восьмого нуль першого двадцять п'ятого року, додаток витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань. Витяг сьомого нуль першого двадцять п'ятого року.
Е, відповідно, я так розумію, ніяких далі потім, які, яка судьба цього йде ще досудове розслідування, чи яким чином, що там зараз відбувається, невідомо вам, так?
Так точно, розслідування здійснюється. Відкрито так само кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят три самовільне присвоєння повноважень щодо голови Національної асоціації Ради адвокатів України Лідії Завітової. У всіх справах подано заяви клопотання про визнання потерпілим.
Від голови Головного управління Національної поліції е, значить, повідомляю вас, що даним дізнавачем сектору управління Ужгородського У Н П Закарпатської області лейтенантом поліції Беняком було розпочато досудове розслідування за вашою заявою з приводу самовільного присвоєння собі владні повноваження голови Ради адвокатів Закарпатської області Фазакоша. Відомості відповідно до реєстру внесено дев'ятого січня двадцять п'ятого року. І додається витяг. Також ще супровідний лист, адресований слідчому судді Ужгородського міськрайонного суду Зареві, прошу, підписаний вже прокурором окружної прокуратури, прошу долучити витяг до матеріалів скарги Хабібулліна щодо невнесення відомостей до Є Д Р. Угу. Так, є. Рішення номер шістдесят дев'ять про затвердження роз'яснень щодо інституціонального континуїтету Національної асоціації адвокатів та організаційних форм адвокатського самоврядування від двадцять першого вересня дві тисячі двадцятого року. Рада адвокатів вирішила затвердити роз'яснення щодо відповідне роз'яснення, повідомити прийняте рішення на офіційному веб-сайті, підписано Ізовітова голова, секретар Колесников.
Вибачте, ваша честь, чи можу слово?
Так, так, да, ми досліджуємо. Якщо щось е, треба на щось звернути увагу, будь ласка.
Да, будь ласка, зверніть увагу на останній аркуш цього рішення Ради адвокатів номер шістдесят дев'ять, яке є неконституційним і підтримано.
Угу. Від двадцять першого вересня двадцятого року, так?
Так точно. І там пункт дев'ять навіть зазначено, жоден суд в Україні не помітив, що взагалі воно діє тільки в умовах пандемії. І якщо б воно, якщо б воно було і навіть реальне, законне, то воно б діяло тільки в умовах пандемії.
Так.
Там е, передостанній, наче, абзац.
Який ви, як ви кажете, який е, пункт? Бо тут пункти я не бачу дев'ятого.
Дев'ят, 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 дев'ятий, остання сторінка.
Це сторінка, може, може сторінка дев'ята.
Да. Дев'ята сторінка, і е, там передостанній абзац, там в умовах пандемії явно видно, на, якщо не помиляюсь, дев'ята, е, дев'ятий пункт. І як...
Да, останній абзац. Ну, це не, це, тут не, номера не зазначено, на останній сторінці, фактично передостанній абзац. Звідси випливає, що продовження строків повноважень органів адвокатського самоврядування має становити виключення і допускається лише за наявності об'єктивних підстав, які виключають можливість проведення безперешкодного та безпечного для життя та здоров'я осіб відповідних виборів, як то неможливість вчасного проведення таких виборів в умовах пандемії. Це ви мали на увазі, добре, зрозуміло.
Так точно, точка стоїть. Тому якщо навіть воно б і діяло, воно б діяло тільки в умовах пандемії. Але, на жаль, континуїтет не розповсюджується, оскільки не передбачено законом України про адвокатуру, тому, тому і підтверджено дослідницькою науковою службою Верховної Ради, що повноваження не можуть бути продовжені, яких немає.
Добре, рішення Закарпатського окружного адміністративного суду від першого грудня двадцять третього року. Це те рішення, просто яке ви переглянете, так?
Так точно.
За нововиявленими обставинами. Добре. Заява про самовідвід судді Микуляка. Додаткові пояснення в справі. Також вони були оголошені позиції.
В яких, ваша честь, в яких наведені повні мотиви на сьогоднішнє судове засідання в тому числі.
Ну, це вже, да, після так. Далі це, я так розумію, то, що ви казали, посилалися рішення Європейського суду, да?
Так точно.
Ви посилалися в своєму виступі, далі йдемо, дивлюсь тут на англійський, ви казали десь переклад, там далі буде і переклад, да?
Це перше в історії рішення Європейського суду з прав людини. Так само по цій справі і моє е, знаходиться в Європейському суді щодо повноважень, але вже прийнято рішення, що дійсно не можуть бути продовжені повноваження нічим, жодним континуїтетом, жодним роз'ясненням, жодним документом, тільки законом. Тобто, якщо п'ять років повноважень, ну це все рівно, що зараз би Вища Рада юстиції розглядала би по суддям скарги, це нонсенс взагалі. На жаль, ну, відбулось таке в державі. Дякую, ваша честь.
Так, лист секретаріат Конституційного суду України Хабібулліну. Ваша конституційна скарга щодо подання відповідність Конституції зареєстрована.
Я можу прокоментувати?
Зараз чекайте, дочитаю. За результатом попереднього перевіряння інформуємо, що ваша конституційна скарга за формою відповідає зазначеним вимогам закону та підлягає розподілу судді довідчеві прав для вивчення порушення в них питань і підготування матеріалів до розгляду колегії суддів Конституційного суду. Е, слухаю вас.
Ваша честь,
Хочете прокоментувати, да?
моя конституційна скарга щодо статті триста шістдесят один КАС, вона стосується того, що е, в Україні ще немає практики, коли суди можуть саме за нововиявленими обставинами виправити помилки е, чи неуважність попереднього суду, да, при прийнятті рішення, оскільки, знову ж таки, відповідач не звернув увагу, що е, стаття триста шістдесят один, вона має дві складові, не були встановлені судом і не мо-, не були і не могли бути відомі особі. Тобто особі, може, щось і було відомо, але не були встановлені судом. Судом не були встановлені чи помилково, чи ем, м, просто не звернув суд, шановний, увагу на це. Але е, Верховним судом і Конституційним постійно наголошено, і мною є так само це в заяві е, і в додаткових поясненнях, що суд має е, приймати активну участь у справі, тим більше в адміністративному процесі, оскільки він не, на відміну від інших е, процесів, е, має головну складову, що не може е, позивач доводити чи доказувати. Е, Згідно статті сімдесят сім, відповідач має доводити свою правомірність своїх дій і повноважень, навіть забуваючи, що ка де ка є квазісудовим органом і, відповідно, приймати рішення будь-які без повноважень. Тобто навіть у цих клопотаннях відповідач кожного разу об-, оминає, обходить правом... до, до доведення своєї правомірності прийняття рішення про притягнення будь-якого адвоката, я вже не кажу на території Закарпатської області, оскільки я взагалі адвокат Київської області. Але вже є ряд рішень, в тому числі щодо адвокатів міста Києва, в прийнятті Закарпатським окружним адміністративним судом про протиправність прийняття рішень на території Закарпатської області, тобто розправ адвокатів цієї організованої групи Медведчука, зрадника українського народу і агента Ф С Б на Закарпатті. Тобто мною подано в Конституційний суд, зараз моя конституційна скарга передана Другому Сенату на розгляд Другого Сенату. Ну, сподіваюся, що Конституційний суд побачить перспективи для майбутньої правової України моїх, мої конституційні скарги. Дякую, дякую.
На вашу заяву від третього лютого двадцять п'ятого року повідомляємо, що висновки, які викладені в парламентському дослідженні Дослідницької служби Верховної Ради від тридцятого першого двадцять п'ятого року щодо порядку вшанування строків перебування на посадах органів самоврядування, легітимності органу закону, взято до уваги та доведено до відома членів К Д К Хмельницької області. Також відзначені висновки були доведені членів Ради адвокатів на засіданні Ради, які зазначили і скликати конференцію адвокатів регіону для виконання вимог закону про адвокатуру.
Чи можу я прокоментувати? Чи можу я прокоментувати?
Щось хочете?
Да, я два слова скажу з приводу цього листа.
Проведена
Це перший, перший офіційно визнаний органами адвокатського самоврядування Хмельницької області парламентський висновок дослідницької служби і підтриманий, що дійсно, на жаль, помилково продовжені були повноваження, і Хмельницька рада і К Д К оголошує про скликання конференції для виконання вимог закону і Конституції для виборів органів адвокатського самоврядування. Так само інші деякі ради починають підтримувати по Україні. Дякую, ваша честь.
ухвала дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року, слідчий суддя Дмитрадзе, постанову про відмову визнані потерпілим, постановив скаргу задовольнити частково, постанову слідчого Басара про відмову з двома питань прийняття потерпілим, скасувати, зобов'язати слідчого відповідного Басараб, в провадженні якого перебуває кримінальне провадження, там довгий номер, щодо вирішення виконати вимогу частини другої статті п'ятдесят п'ять К П К України щодо вирішення питання про залучення в якості потерпілого Хабібулліна в даному кримінальному провадженні.
Ужгородський міський суд скасував всі постанови слідчих, які були підставою яких було, що дуже багато документів надав Хабібуллін і треба час. Тому всі постанови скасовані і зобов'язано визнати потерпілим.
Угу. Це також скасовано суддя Бенца, да, я так розумію, цю відмову вам було. Добре. Суд е, дослідив письмові докази, у нас на спрощеному розгляд, ну, по новому дебатів немає, але якщо є у вас якісь додаткові пояснення після дослідження письмових доказів, можете їх надати.
Додатково ще бажаєте пояснити ще крім того, що ви говорили?
Я два слова скажу, ваша честь. Вказаним висновком парламентського дослідження Дослідницької служби Верховної Ради України та рішеннями Європейського суду вбачається та фактивно підтверджується, що оскаржуване рішення відповідача Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області від двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього про притягнення адвоката та про позбавлення від є незаконним, оскільки ухвалене неналежним суб'єктом, а члени відповідача, обрані у дві тисячі сімнадцятому році з п'ятирічним строком повноважень, діяли без належних повноважень після дві тисячі двадцять другого року, та рішення Ради адвокатів України номер шістдесят дев'ять від двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року суперечить Конституції та закону пункту п'ять частини п'ятої статті п'ятдесят, частини першої статті п'ятдесят сім Закону про адвокатуру, оскільки змінює порядок набуття та строк повноважень членів органів адвокатського самоврядування, що порушує встановлену законом процедуру. Дякую, ваша честь.
Дякую. Так, суд закінчує з'ясування обставин у справі та перевірку їх доказами і е, переходить до е, стадії ухвалення судового рішення. Зараз у нас одинадцята двадцять. Рішення буде орієнтовно проголошено о дванадцятій нуль нуль. Оголошується ухвала суд міста Ужгород. Закарпатський апеляційний суд в складі головуючого судді Вечірня присутствує засідання Кулі за участю позивача Хабібулліна. Відповідача представник не з'явився, розглянувши відкрите судове засідання заяву Хабібулліна Вадима Леонідовича про перегляд судового рішення за новими обставинами в справи за позовом Хабібулліна Вадима Леонідовича до Кваліфікаційної комісії адвокатури Закарпатської області про визнання протиправним скасування рішень встановив, вважається триста шістдесят дев'ять Кодексу цивільного судочинства України суд ухвалив задоволення заяви Хабібулліна Вадима Леонідовича про перегляд судового рішення за новими обставинами відповідної справи за позовом Хабібулліна Вадима Леонідовича до Кваліфікаційної комісії адвокатури Закарпатської області про визнання протиправним скасування рішень відмовити. Ухвала може бути оскаржена. Апеляційна скарга на ухвалу суду подається протягом п'ятнадцяти днів дня її проголошення. Якщо